Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні насичений день, перша ставка. Основна увага боям за Авдіївку і Бахмут, за Луганщину, за кожен із тих напрямків, де ворог намагається зламати оборону всієї України. І я дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру і генералу, які протистоять цьому, які здобувають Україні стійкість всій державі, саме там, у боях, у найгарячіших точках передової. На ставці доповідали командувачі напрямків, главком, розвідка, окремо підготовка нових бригад, постачання боєприпасів і зброї у війська. Друге, апарат РНБО разом з урядом, разом з міністерствами готує новий потужний санкційний список осіб, які працюють на агресію. Вони будуть заблоковані. Третє. Провів тривалу нараду щодо енергетики, питань як стратегічних, розвитку і захисту нашої енергосистеми за будь-яких умов, так і поточних питань про енергозабезпечення наших людей і українського бізнесу. Четверте. В офіційне життя нашої держави додаємо нову традицію поваги. Сотні тисяч мусульман України і мусульманська спільнота світу, різні держави, різні народи у період священного Рамадану дотримуються суворого посту. Коли сідає сонце, відбувається іфтар, вечеря. В Україні це шанується всюди і навіть на передовій, навіть в умовах боїв. Кримськотатарський народ шанує Рамадан. Повага завжди має бути обопільною. Тож від цього року щорічно в Україні за участі глави держави буде проводитись такий спеціальний захід поваги. І сьогодні вперше в Кримсько-татарському культурному центрі. Світ має знати, повернуться в міжнародні відносини повага і порядок лише тоді, коли у Крим повернеться український прапор, коли там буде свобода, так само, як і всюди в Україні. Мав честь нагородити наших воїнів, українських мусульман, які б'ються разом з усіма у силах оборони України. Мав честь розділити іфтар з нашими воїнами, представниками Меджлісу, усією українською мусульманською спільнотою. І хочу подякувати усім у великій мусульманській спільноті світу, хто підтримує наш принцип. Принцип про те, що нікому не дозволено агресією руйнувати мир, який усім на землі дарований Богом однаково, який цінує кожен народ так само, як ми в Україні. І п'яте. Підписав сьогодні кілька указів про відзначення державними нагородами наших воїнів. 771 боєць, воїни механізованих бригад, штурмових бригад, тероборони, наші зенітники, тактична авіація, артилерія, розвідбати, інженерні бригади, танкісти. Загалом за час повномасштабної війни більше 43,5 тисяч наших захисників і захисниць відзначені державними нагородами. Я дякую всім, хто боронить державу. Слава усім, хто зараз в бою заради України.
І вітаю усіх, хто сьогодні святкує Благовіщення. Молимося за перемогу наших воїнів і порятунок усіх наших людей від зла окупації. Слава Україні!